Існує не так багато версій, звідки взялося магнітне поле. Вивчення цих трьох варіацій доводить, що Бог створив нашу землю, і все, що сказане в Біблії, істина. Перша версія, звідки взялося магнітне поле, це величезний постійний магніт у ядрі нашої планети. Але це неможливо. Магніти не діють за високих температур, таких як у ядра планети. Інша версія – щось подібне до гігантського двигуна всередині Землі, який би створював електричний струм, пропускав його крізь Землю. І цей струм утворював би магнітне поле, як у випадку з електромагнітом. Але і цей варіант теж відпадає, бо вічного двигуна не існує. І третій варіант, найреальніший, коли крізь внутрішні частини Землі проходить залишковий електричний струм, що генерувався там у момент створення планети, і тепер поступово згасає.